Друзі, всім привіт! Сьогодні хотів би затронути таку тему, як підгодівля бджіл у зиму. Ось у нас є такий медок. Це у нас йде акація ріпак. Він по факту такий був рідковатий десь на протяж... протягом чотирьох місяців після відкачки, але зараз прийшлося поставити біля теплої грубки, трошечки його розігріти і набираємо ось такі пакетики. Так ось ці пакетики будемо давати нашим бджілкам. Просто не із-за того, що не вистачить кормів, а просто, як говориться, сам себе підстрахувати. І так, напакували ми пакетики. Пакетики є різні, десь пів кіла, десь більше, десь менше. Коротше, відерцем почти готове. І далі будемо їхати. І так, ось наші ще запаси суші. Також медові рамочки. Це для тих людей, які зараз будуть говорити, що треба корма оставляти. Корма були, рамки медові присутствують, але все одно сьогодні ми будемо її бджолків підгодовувати. Ось у нас такі рамочки. У нас їх небагато, штук п'ятдесят, може навіть і більше. Ну, це все чекає весни. І в нас такі стоять, все чекає весни. Наші кормушки П П У, так само магазинчики. І так, добралися ми до нашого точка номер два. Тут всі вулики йдуть на українську рамку. Зараз ми будемо підставляти наш медок. Ось моя така пасіка. І зараз побачимо, чи хоча б бджоли живі. Та як десь плюс-мінус місяця два-три я сюди взагалі не приїжджав. Бджолки зимують чисто самі. І так, у нас тут бджолки сидять в ізоляторі. Сімейки, звісно, попросідали, так як це були отводочки. Ну, в них меду хватає, але ми сюди часто не будемо кататися. Раз в два місяці, а може і рідше. І так, тут у нас бджолки сидять, уже під верхом. Зараз їм теж підставимо трошечку медка. І нехай собі сидять далі. Зимувати їм вже і не так і довго, якщо виживуть.
Оптимістично.
Я завжди оптиміст.
Да.
Ау, вы где тут все?
Сидять. Ну, і це зараз не знімати, все одно все однотонне поки. Єдину сімейку, яка була на цьому точкові, так як остальні всі були отводки. І так ми диравимо нашого пакетика, бо давати просто, воно того і стоїть, але не завжди бджоли його прогризають. Я патички ніякі не ставлю, просто ставлю зверху, вони самі знають, що з ним робити. І побігли далі. І так, попідставляли ми наш медок на своїй пасіці, але, звісно, є потері. Їх чотири штуки. Чесно, був здивований. Да, я неприємно стало, але це по факту вони всі оброблялися добре, бо так само є точок біля дому, і оброблялося все однотонно, що там, що тут. Але тут було більше відводків, і так воно все вийшло. І так, кому було цікаво, підписуйтеся, буду розбирати наші сім'ї, які загинули, і також буде цікава ваша думка. Так що, друзі, всім до побачення.